Чим ви займалися весь попередній рік?
У мене була дуже класна робота. Я працювала в продакшн-компанії адміністратором, але потім щось пішло не так. <laughs> І зараз я працюю в Київському національному університеті.
Лежав на дивані.
Цього року я займався роботою в IT-сфері, в IT-компанії.
Катався на байдарці.
Я як копірайтер пишу тексти, а також опрацьовую фотографії.
Про секс не можна казати, мабуть.
Навіть треба, я би сказав.
А, треба? Ну, тоді секс.
Я осталась, можно сказать, без дома, как многие жители Донецкой области.
Ага.
И никакой помощи вот в Киеве, вот я живу в год, я не видела.
В мене сталося багато змін різних в житті, і це було круто.
Цього року вчився, але поки що найбільше цікавить анестезіологія.
Но, с другой стороны, устроилась на работу, хорошую работу, которая мне нравится.
А ким ви зараз працюєте?
Ну, в принципе, работаю лаборантка, зарплата маленькая, но зато потом, что мне всегда нравилось.
Цього року я грав на контрабасі. Я, в принципі, професіональний музикант.
Вчився.
Де саме, на кого?
В Білій Церкві на ветеринара.
Я видеоблогер.
А про що в тебе YouTube канал?
Ну, руфинг и всю, ну, свою жизнь снимаю.
Тобто ти лазиш по дахам?
Ну, да.
Як в тебе називається канал в Ютубі?
Саша Шапка.
Ми тобі зробимо рекламу.
Да? Ого, спасибо.
Я виступала з концертами по Україні, по Європі і Америці, і дуже-дуже багато подорожувала.
I live in retirement.
I just finished my job after 17 years with a humanitarian agency as a risk manager.
Цього року я вступив на військову кафедру. Захотів стати офіцером української армії.
Спортом зайнявся, боксом.
Ну, загалом, я розбудовував спільноту сусідів. Я живу на Старому Подолі, і у нас там є багато проблем з забудовами, всякими мудаками, мафами. Ну, мафи це не завжди, до речі, погано.
Чого ви досягли на цій ниві, на цих нивах?
На цих нивах? Чорт, я маю думати за це.
І, може, ви пішли в спортзал, чи, можливо, ви купаєтесь в басейн. Ну, будь-що, що ви б відмітили цього року, що було хорошого.
Так, я дійсно пішов в басейн.
Вчора був конкурс авторської пісні і поезії серед студентів.
Що я досягнув?
Почнемо з дивану.
Ой, блін, точно, я кровать зробив нормально. І ліжалово.
І цей рік в плані фінансів, в плані моїх власних, в плані професіональному він був досить непоганим. В емоційному плані він був жахливий.
Знаєте, це етап, коли ти дорослішаєш і відчуваєш себе вже трошки іншою людиною. Це було в 16-му році сталося.
Дети мои, у меня их семеро. У меня сейчас пятеро студентов. И тоже двое поступили сразу на бюджет.
Ну, цього року я співпрацював з Гідоном Кремером, наприклад, і працюю в його оркестрі.
Які дахи ти підкорив цього року?
Шпиль на Майдане, потом Московский мост.
Я працюю в Новому оркестрі «Віртуози Києва», там, де зібрані найкращі оркестранти України з диригентом, номінантом на премію Греммі Дмитро Яблонський.
Well, we can tell you that for ourselves the year has been very good. A little travel, a little work, some achievement, a lot of reading and understanding. However, for UK, a very bad year. A very bad year.
Yeah, Brexit.
Because of Brexit. It is the worst possible thing that Britain can have done.
Сесію здав. Тільки що, до речі.
І я створив групу у Фейсбуці з подругою Ольгою Закревською 2,5 роки назад ще, але зараз в цьому році інтенсивно так от гуртували, там робили якісь офлайн вже двіжі. Ми знімали нелегальну рекламу такими крючками.
А чого ви би хотіли досягти наступного року?
Якоїсь самореалізації, ще більше реалізації, якийсь, може, свій проєкт.
Я б хотіла продовжити займатися гумором. Я дуже багато грала в КВН.
Хотілося б для себе.
Абсолютно.
Я саморозвитком займатися надалі.
А ти що би хотів досягти наступного року?
Получить стипендию.
I would like to find a new job, and I'm looking for short-term contract so that we can travel.
В плане больше подписчиков, как бы, ну, улучшить свой монтаж.
Чтобы перестали стрелять. Такое. Ну, вернуться домой не знаю, потому что это... Там люди не хотят, чтобы Украина туда возвращалась просто.
А що б ви хотіли досягти наступного року?
Кращого фінансового зростання.
Англійську добре вивчити. Можливо, десь за кордон з'їздити, попрактикуватися.
Ні, ну, скажіть, щоб більше було людей там, більш активних людей, скажімо, бо у нас вже в групі понад 2000 людей. Але є така пропорція, там 1 9 90, там один там створює контент, 9 взаємодіють, і 90 такі пасивно-активні, ну такі спостерігачі.
Настільки мене виснажив емоційно цей рік, що я просто хочу якогось спокою, я хочу чогось нового, якогось, в принципі, щастя. А також дуже хочеться миру у світі, в Україні, повсюду.
Вжух!